У ході наступу радянської армії, що розпочався наприкінці тисяча дев'ятсот сорок другого року, українські землі до листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року були звільнені від німецьких військ. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року була оголошена капітуляція Німеччини. За роки війни Україна зазнала величезних людських та матеріальних втрат. Її територія на кілька років перетворилась на поле бою за участі мільйонів солдатів. Керівництво ворожих держав не шкодувало ані людських ресурсів, ані інфраструктури країни. Лише у битві за річку Дніпро та Київ було залучено чотири мільйони солдатів з обох боків. З них, з радянського боку, за офіційною статистикою, що завжди суттєво занижувалася, загинуло понад чотириста тисяч. Такі масштабні втрати радянської армії були пов'язані з тим, що значну частину війська становили так звані чорносвитники, на швидкоруч мобілізовані цивільні зі щойно звільнених населених пунктів. За різними оцінками, війна забрала життя від восьми до десяти мільйонів мешканців сучасної території України. Це військові, а також цивільні, що загинули під час боїв від голоду, хвороб, під час каральних акцій та Голокосту. Україна втратила значний відсоток населення внаслідок депортацій та переселень, організованих обома режимами. На руїни перетворилося сімсот двадцять українських міст і містечок, двадцять вісім тисяч сіл. Без житла або в частково зруйнованих домівках залишилось десять мільйонів осіб. Сотні підприємств було пошкоджено або евакуйовано в інші республіки Радянського Союзу.